Сьогодні наш захід називається «Я волонтер». Ми десь опиралися на те, щоб детальніше, глибше, ширше розкрити дітям розуміння, поняття, хто такий волонтер. Але справа в тому, що коли ми детальніше почали занурюватися в це питання, ми побачили, наскільки вагомий внесок самих дітей у цю справу. І ми хотіли, щоб наші діти також відчули себе волонтерами. Тому, звісно, наша співпраця була і не тільки з колективом, а й з батьками дітей. І ми разом усі зібралися, і нам вдалося на даний момент сьогодні відправити волонтерам на Донецький напрямок пакунки для Збройних сил України. Ну а сьогодні відбувається сам творчий вже етап, там, де ми за допомогою груп дітей старшого дошкільного віку зможемо створювати обереги, дізнаватися, знайомитися з дітьми, які мали вагомі вклади волонтерської діяльності на допомогу Збройних сил України, і вони будуть виготовляти обереги ангели, будуть залучати своїх батьків, колектив, друзів для того, щоб за допомогою донату можна було десь цей оберіг реалізувати, а всі зібрані кошти ми відправляємо на допомогу Збройним силам України разом, колективом, батьками і дітьми. Ми опираємося на символи українського народу, де є прекрасна лялька-мотанка. І цей ангел, він буде за цією технікою створюватися. Тобто такі патріотичні кольори, сині, жовті, будуть вплітатися ниточки в цього ангелика з тим, що, можливо, цей ангелик потрапить десь у таку кишеньку того ж самого воїна і буде зігрівати той ангелик тим, що все ж таки про нього пам'ятають, про нього турбуються, чекають на його повернення. Також це може бути чудовою прикрасою, подарунком і до Дня Святого Миколая. Це може бути чудовий атрибут на святвечір чи на Різдво.
До цього проекту готувалися всі: і працівники, і діти, і наші батьки. Ми збирали кошти і готували гостинці для наших воїнів, тому що наближається таке гарне величне свято Миколая. Воно на нього всі чекають, і дорослі, і діти. І я надіюся і вірю, що наші захисники теж хочуть у цей день від своїх рідних, особливо від дітей, отримати щось таке тепле, ніжне і корисне.
Ми збирали пакуночки, ми сьогодні відправляли. Пакуночки відправили військовим. Там були цукерки, шкарпетки. Я волонтерка.
Волонтер — це люди, які захищають від нас, від росіянів, допомагають виграти війну. Я є волонтер. Купляв шкарпетки, щоб воїнам було тепло. Я сьогодні буду робити ангеликів. Передам воїнам, щоб ангелики захищали воїнів.